Партнер програми група компаній «Автоград».
Не секрет, що автомобіль для його власника – це не просто засіб пересування. Хочеться, аби він був завжди доглянутий, комфортний та безпечний. Де ж краще обслуговувати свій автомобіль, аби це відповідало найкращим вимогам? Сьогодні дізнаємося разом. З вами проект «На колесах» та я його ведучий Дейнека Андрій. Незалежно від того, в якому автосалоні придбаний ваш автомобіль Hyundai, на гарантії він чи ні, сервісна станція Вікекспо завжди виконує повний спектр послуг з його ремонту та обслуговування. Персонал сервісу – це висококваліфіковані фахівці, які точно знають, що роблять. Їх професіоналізм підтверджено сертифікатами Hyundai Motor Україна. Всі співробітники проходять навчання, семінари та тренінги, завдяки чому якість виконуваних ними робіт незмінно перебуває на найвищому рівні. Станція технічного обслуговування Вікекспо оснащена сучасним обладнанням, має велику площу, на якій розташовано 14 постів, завдяки чому тут немає черг, що економить ваш час. СТО компанії Вікекспо виконує роботи з гарантійного обслуговування, регламентного технічного обслуговування, проводить діагностику автомобілів, ремонт двигунів, трансмісії, ходової частини та малярно-кузовні роботи. Коли трапляється поломка авто, це завжди невчасно. Для того, щоб це траплялося якомога рідше, краще використовувати оригінальні запасні частини. Варто зазначити, що оригінальні запасні частини можливо придбати лише в офіційних представників бренду. Тут запропонують великий асортимент оригінальних запчастин у наявності. Їх переваги беззаперечні. Виробник гарантує надійність і безпечність виробів. Деталі монтуються просто, без додаткових зусиль. Запчастини ідеально збігаються з потрібними розмірами. Для всього асортименту діє гарантійне обслуговування. Вироби мають довший експлуатаційний термін, якщо порівняти з аналогами. Відсоток браку низький. Деталі з виробничими недоліками можна без проблем замінити. Запчастини для вашого Hyundai – це не те, на чому варто економити, адже від того, як якісно відремонтований ваш автомобіль, залежить безпека водія та його пасажирів. Якщо ви брати для вашого автомобіля якісні запасні частини, то й служити він буде якомога довше і краще. Якщо ж автомобіль Hyundai придбаний в офіційній дилерській мережі, вони автоматично підлягають під дію умов гарантійної політики в залежності від договору. Власникам таких авто надаються усі послуги, передбачені умовами гарантійного обслуговування.
Також можливе удосконалення автомобіля додатковим обладнанням. Це особливе задоволення, з яким мало що може порівнятися. Скориставшись послугами фахівців сервісу, ви отримаєте можливість кардинально змінити свій автомобіль у відповідності з вашими пріоритетами. Серед таких послуг – паркувальні системи, газобалонне обладнання, поклейка антигравійної плівки, тонування атермальною плівкою, віброшумоізоляція та багато інших. Обирайте для свого автомобіля найкраще, так як показує практика, ви зекономите не лише свої кошти, а й свій час. До зустрічі за тиждень!